Глава 24. Розбишацька дочка. Цілий тиждень лив дощ, як з відра, цілий тиждень не виходив Чіпка з двору, усе собі по хазяйству, то коло того, то коло другого. Знаєш що, сину, каже йому одного вечора мати, прядучи вовну, знаєш що? Оце я дивлюся на тебе і на себе, та й думаю. Вже стара, нікчемна стала, уже мені важко іноді її у печі витопити. Чую, як сила моя упада, смерть наближається. Ти б одружився, сину, не доки його откладати. Уже слава тобі, Господи, другі твоїх літ дітками любуються, а ти все брулакуєш та мов загубив, що ходиш, хіба мало дівчат у селі. Сподобай кута, поки Пилипівка не зайшла, одружися, сину, і сам не будеш світом нудити, і мені поміч буде. Шкода, мамо, нема по мені дівчат на селі. Чому нема сину? Он Христя Бондарівна, Мотря Книщівна або Катя Остапійчина. Чим не дівчата? Що не багаті? та багата й не піде, сину, на такі злидні, як у нас, а все ж вони дівчата, як слід, хорошого, чесного роду, робочі, слухняні. Оженися, сину, оженися, мій голубе. Хай хоч на старість доведеться мені тебе у парі побачити. Шкода, мамо. Чого шкода? Шкода, кажуть, лихий чоловік, доки ж отак його волочитися? Поки голова посивіє Прийде пора, прийде сама. Хіба яка городянська повія, а вже доброї недіжди, що щоб прийшла сама? Уже яка буде, така й буде. Замовкла мати, бачить, не переможе сина. Замовк і Чіпка, думаючи своє про себе. Після цієї розмови діждали неділі, хмуре небо розгодинилось, блиснуло сонечко ясне, повінув вітерець, стряхла трохи земля. Я, мамо каже Чіпка, піду в Омельник на ярмарок, чи не куплю коняки. Боже тобі поможи, сину, тільки навіщо ти на зиму її купиш, чим ми її прогодуємо? Та вже знайдемо чим. Знявся Чіпка після раннього обіду, пішов, тільки не в Омельник, а прямісінько до Гудзя на хутір. Прийшов до двору. Всюди позачиняно, позапирано, почав Чіпка дьоргати хвіртку, хвіртка була заперта. Дві собаки кинулись до воріт, брязкаючи цепами. Хто там гукає голос з двору? Це я, очиніть! Хто я? Чи дядько Максим дома?» Ні, нема. А де ж? Поїхали у Омельник на ярмарок, а тітка Явдоха, та й мати ж з ними. То це ти, Галю? пізнав її Чіпка по голосу. А ти хто? Та відчиняй уже, тоді побачиш. Пізнала й Галя Чіпку. Худенько підбігла до хвіртки, одщепнула. Чого це ти прийшов? Тебе одвідати. Як поживаєш, моя горлочко? Галя мовчала, глянув на неї Чіпка та й здивувався. Пожовкла, з лиця спала, зморщилась. Що з тобою, Галю? аж скрикнув. На тобі лиця не знать. Ти недужа? Та йди вже в двір, сердито відказала вона. Стану я під двором розмовляти. Чіпка увійшов у двір. Галя зачинила хвіртку, защепнула і повела його у свою хатину. Хатиночка, як чашечка, невеличка, чиста, ясна, весела. На покуті стояли образи у срібних шатах, заквічені васильками, гвоздиками, безсмертниками. Перед образами на срібному ретязьку висіла срібна лампадка. У тому ж таки кутку стіл столярної роботи, у другому ліжко, заслане м'яким шовковим коцом, попід стіною невеличкі стільці. Всюди так хороше, чисто, пахощі від Васильків та м'яти відкривали усю хату, лоскотали чуття. Чіпці здалося, що він у рай уступив. Усе б гаразд, якби не така сумна Галя. Ти не здужаєш, Галю, знову питає її Чіпка, пильно дивлячись у вічі. Ні, здорова, тільки невесело чомусь. Так щось за серце все». А я тобі не дякую за кисет, мовить, здумавши, Чіпка. Спасибі тобі. Чи не сама, бува, і гаптувала? Який кисет? питає Галя, звівши на його свої задумані очі. А той, що ти в мій вложила, як забув свого. Коли? Що це ти? Збожеволів, чи що? А хто ж то вложив? Та коли, та тоді ж, як мій, вертала, а я по чим знаю. Стала б я такому кисет дарувати? От, ще не вигадав, веселіше защебетала вона. По голосу пізнав Чіпка свою недавню Галю, жартівливу й веселу. Серце його зраділо, очі зблищали. Галочко, почав він. Галя дивилася прямо йому в вічі гостро гостро, Чіпці стало ніяково. Та чого це ти справді сьогодні така, мов не на той бік, устала? спитав він, сідаючи близько коло неї. А тобі що за діло? Галочко. Геть к бісу, все б тільки дурити, з ума зводити. Галочко, геть, одчепись. Устала вона від його, одійшла, сіла край вікна, що виходило прямо на поле, та й послала очі далеко далеко. Де сходились тумани з туманами, де сивіло небо, спускаючи краї свої на землю. Поличку її сумному й жовтому раз по раз пробігали якісь смужки. Чіпка дивився на неї та дивувався, що з нею сталося. А вона не спускала очей з вікна. Чіпка бачив, як вона поблідла, як заблищали в неї очі, як дві гарячі сльози скотилися по личку додолу. Він дивився на все це, а серце його не наче хто давив у лищатах. Так йому було боляче та трудно. Галю. Рибонько моя, чого ти плачеш? питав він, підступивши до неї. Чому ти не повідаєш мені свого горя? Галя закрила очі руками, захитала головою. Чіпка присунувся до неї. Галочко, люба моя, вона схилила на косяк голову, стихо плакала. А я думав, каже Чіпка, стихо доторкнувшись до голови її. А я думав, піду до неї, провідаю її. Мати скребе голову женитись та й женись. Дівчат мені рає. Галя притихла, наче заснула. Та не приймає їх моє серце, піду думаю до своєї голубоньки, скажу їй. Та тихо схилившись, легенько поцілував він Галю в незакриту щічку. Галя здригнула, підвелася, очі заплакані, личко одна товпу почуття, і... і сліз горіло. Глянула вона на його та якось жалісно запитала Чому ж ти батькові та матері не сказав? Я хотів, моя горлочко тебе попереду спитати, чи підеш за мене, чи вподобала мене, моя кохання. Галя мов жила, випрямилась, довго й пильно дивилась на Чіпку, немов вивідувала правди. А це зразу як заломить свої руки, аж пальці захрущали, і в очах у неї заграла одрада, неодрада, зло не зло, щось добре, любе, а разом хіже й лхе. Чому ж ти мені давно цього не сказав? скрикнула вона. Чому ти не сказав мені цього тоді, як я вільна була, як вінок плела, як по широкому полю по луках квітки збирала, гуляла по світу, нема впину, нема заборони. А тепер, тепер. Вона знову заламала руки, знову, як поламані, захрущали пальці, на очі навернулися сльози, от-от бризнуть. Чіпка сам не свій, зблід на виду, опустив голову і швидко, вже стиха, боязко запитав Що ж тепер, Галя, що? Скажи мені все, все, скажи. Шкода, засватана вже я. З очей хлинули сльози у неї, облили личко, закрила вона його рукавом, знову спустилася коло вікна на стулець, схилила на руку голову та й нерозважно плакала. Як хто гострий ніж? Угородив чіпці у серце так невеличкі ті три слова. Як хто обухом гамселив у його голову, так одзивалося в ній гірке ридання Галини. Він хапався за думку, що тепер робити, та голова, й пам'ять уже не служили йому. Думки рвалися на шматочки, він силився звести їх докупи, напрягав розум, та, здається, і розум його покинув, нічого не пригадає. Чує тільки, як у голові гуде, шумить, дзвонить, як серце раз поза раз тіпається, наче збирається вискочити. Не знаючи, як, з чого почати, він хопився за першу думку, на силу вимовив Коли ж це, як, за кого? Тоді ж, того самого дня, як ти пішов, москаль Сидір застався у нас та увечері попились з батьком та й. Та й що, батько? перервав Чіпка. Іди, каже, не вік дівувати. І мати рають, іди. Сидір, каже, – чоловік хороший, тихий. А ти що? аж кричить Чіпка. А я не любий він мені, кажу їм. Що ж вони годі, кажуть, усе любого та милого дожидати. І то гидкий, і то негарний, не любий. Поживете, – полюбитесь». полюбитись. Собаки. гримнув Чіпка на всю хату. Галя на його гостро глянула. Де він живе? грізно обрубаючи кожне слово, запитав Чіпка, а в його очах засвітило щось страшне. Не знаю, уб'ю, заріжу, задавлю, скочивши з місця, кричить він, бігаючи, як несамовитий по хаті та скрегучучи зубами. Тю, тю, тю тю. одмовляє Галя, підвівши голову. Що це ти здурів, чи що? Тільки хоч пальцем займи його, то не бачите тобі мене, як свого уха. Чіпка схаменувся, опустився на столець, звісив на груди важку голову. Бач, який ти каже йому Галя, бач, який. Як же мені за такого йти, коли він так безневинно візьме та й заріже чоловіка? Як я за такого піду? Прийде така година той жінку задавить, кинеться на неї, як скажений. Галочко, побійся Бога, що це ти кажеш, щоб я мене заріж, мене задави. А Сидора, га, Сидора? Ох. Ти не знаєш Галю, яка мене за війна вхопила, пече мене, отут пече, мов хто жару насипав, указує на груди. Галя мовчала, замовк і Чіпка, підвівся з місця, став ходити вподовж хати та блукав страшними очима по стінах. Зробилося тихо, важко. По задуманому личку видно було, що Галя думала якусь кріпку думку, та не зразу зважилась сказати. Аж ось загорілися в неї щоки, заіскрили одрадою очі. Роздались, побільшали, відкрилися уста від напору, спертого в грудях духу, аж пашить Галя, як у вогні горить. Знаю що, Чіпко? Може, ще не все пропало. Я скажу матері, може, вона батька умови, тільки ось що. Чіпка насторчив уха, пильно дивився на Галю. Киньте життя таке. скрикнула та аж поблідла. Яке. Чуже добро грабувати, людей убивати. Галочко, ніхто на світі не скаже, щоб я кого вбив, хіба боронячись, руки не здержав. Засовалась Галя на місці, очі знову засвітили хижо, лице затіпалось, проклятий. Каторжний, загукала вона на всю хату. Обороняючись? Від кого обороняючись, лізеш у чужу хату красти, та хочеш, щоб хазяїн не ловив тебе? Злодюго, а вони. Вони хіба кращі нажилися з нашої праці та й панують. А тута хата валиться, мати стара, сам копи не заробиш у день. треба їсти, треба й одягтися. Як же його жити, Галю? Та хіба ми крадемо? Ми своє одбираємо. Пан наробив нами, жит надурив з нас. А нам хіба з голоду пропадати, серед шляху погибати? Чіпко, голуби, мій, кинь, не буде щастя, не буде добра. Ти прийдеш вночі з що ляжеш коло жінки. Та тими руками, що недавно людей давив, у крові грівся, будеш жінку пригортати, тими вустами, що несли тільки лайку та прокльони усьому світу, станеш її про своє кохання шептати, будеш цілувати, ух. Вона затряслася вся, як лист на осиченні. А жити з чого? Напера Чіпка, робити чесно, працюючи щиро. А товариство, а батько. Заїдемо у другий край, де б нас ніхто не знав, не відав. О, Галю, не знаю, що буде. Я отаман. Як почую товариство, що кинув, не животіть тоді мені. Поклялися ми так один одному. Кому ви клялися, душогубці, розбушаки кричить, схопившись, Галя. Кому ви клялися, прокляті? Один одному клялися, Галю. Чорт, чортові клявся. Галя зареготалась болізно, божевільний сміх її розкотився на всю хату. Чіпка глянув на неї, замовк та, як підстрелений, опустився на стілець. Ти думаєш, перегодя трохи знову почала Галя, ти думаєш, легко мені дивитись на життя, батькове, побіг життям добрих людей? Бачиш, вони щиро працюють, чесно хліб заробляють, з людьми поводяться і встають, і лягають, тихі, спокійні. А тут сиди, як у тюрмі, на запорі, страшно очей показати між люди. Настане вечір ціла юрба. П'яних людорізів валить у хату, шушукуються, тихо перемовляються, поки підуть на всю ніч, вертаються вже перед світом, та як гробовики ховаються по горищах, по погребах, переховують чуже награбоване добро. Все це, що на мені, все грабоване. Ти думаєш, не давить воно мене? Мов хто рукою за горло душить, вибирає дух з мене. Ти не дивись, що я весела й жартівлива, то веселить мене лиха година. Ще день сяк так переможеш, а вночі ляжеш спати, то й привиджується тобі, буцім лізе, хто кричить оддай мій платок та й тягне за волосся, оддай моє намисто, та й хапає холодними, як лід, руками за шию. Ти думаєш, легко воно мені носити його? Оце рам'я? Легко. Та як ухопить за зла руками шовкову спідницю, так і рознизала до подолу аж до самого стану. Галю, Галю. скрикнув Чіпка, хватаючи її за руки. Не роби цього, геть. Пусти, пусти, очі в неї, як вугілля запалали, аж затремтіло все. Ти знаєш, може, та, що цю спідницю носила, лежить тепер під землею тлії, тільки кров її марно розлита, устає з землі і лементує до Бога покарати душогуба. А я, я доношую це рам'я, мучуся, беру гріх на себе. За За те, що я розбишацька дочка? Краще б я гола, як мати народила, по полю носилася, як навіжена ганяла по степах широких, ніж мені у цій тюрмі мучитися, у цьому пеклі ск. У прокляті, та хіп за добре намисто, намисто шиї додолу. Схаменись бо, Галю, тебе ж за це битимуть, хай краще уб'ють, ніж чужим добром задушать. І знову сіла вона під вікном, підперла голову рукою і задивилася у пусте та німе поле, що геть геть чорніло та сивіло перед її очима. Ніколи вона не здавалася Чіпці такою хорошою, як тоді. Він перекидав погляд то на розідрану спідницю, то на намисто, що розкотилося по всій хаті. Йому жаль було своєї любої Галі, сумно от такого гіркого життя, а в душу закрадався острах, не було сили разом його покинути. Галя недовго мовчала. Поглянула вона на знівеченого її словами Чіпку, що сидів, мов у воду опущений, боявся підвести на неї очі, і жаль пройняв любляче дівоцьке серце. Чіпко, любий мій, каже вона, покинь, завіщо ж я тебе покохала, покинь, мій голубе. Та підійшовши до його, любо заглядала в вічі. Побачу, Галю. Може, покину? Подивлюся, може, не можна буде? Ні, покинь, покинь, а то я сама задавлю тебе своїми руками, нестямно белькочи вона, обвивши його шию руками та обдаючи гарячими поцілунками. Добре, Галю, добре, моя рибонька. шепче, не стямившись, Чіпка, пригортаючи Галю. Ну, а тепер к бісу, весело загомоніла вона, незабаром батько з матір'ю буде. Чіпка хотів щось сказати, та Галя не дала. Іди, іди, іди!» – і та, вхопивши шапку в одну руку, а за Чіпчину, взявшись другою, волокла його з хати. Нехотя тягся Чіпка. Нічого робити треба йти. Провела його Галя за хвіртку, зачинилась і защепнулась. Повелікся Чіпка від двору тихо помалу, ледве посилає ногу за ногою, у похилій голові борюкались веселі надії з невимовною тугою. Як здумає він, що Галя не переможе батька матері, не вдасться їй їх умовити, то серце його, наче хто у жмені, здавить, коли ж погадає, як вони поберуться, житимуть у парі, от серця одійде важкий гніт, і легко-легко воно затіпається. А як же з ними розв'язатись, як їх зрадити, присягу поламати? От такої думки знову обхопить його сум, знову серце заниє. А так мінилися його думки то веселили одрадою, то пекли огнем туги, і знемагав він їх одна натовпу. Він уже радніший би їх забути, покинути, та самі вони лізли, як мара у його голову, щоб одрізати їх чим небудь, він почав обдивлятися навкруги Ніде ні душечки, ні лялечки. Німе та буре поле розстилалося перед ним і за ним. День випав хмурий, невеселий. Дощу не було, а тільки хмари, як димчаті килимці заступались від сонця, пересувалися з місця на місце, плавали по високому небі, одна одну доганяючи, одна другу переганяючи, і кидали свою сіру тінь на чорнувату землю. Вітер тяг легенький з полудня. Чіпка підвів голову, радий, хоч вітрові, що обвівав його червоний, як калина, вид. Прохолоджував гарячу голову, йому стало немов легше од такої прохолоди. Веселіші гадки стали закрадатись у його душу, а журба впрямо все-таки не кидала серце. І Чіпка затяг зелений байраче, на яр похилився, молодий козаче, чого зажурився. Спершу тихо, протяжне, виливалася пісня, і чутно у ній було тугу невимовну. Плач гіркий, задавлений, далі голос все дужчав, міцнішав, розвертався на всі боки, і, як зимні заводи вітру, розлягався журбою по пустельному полю. Тільки мені й пари, що очиці карі, лунала пісня, а поле мов ще дужче почорніло, аж насупилось.